Кать, а для чого мені приходити 28-29 грудня на відкриття Katy Soho у Victoria Gardens?
Тому що у нас для вас дуже-дуже багато подарунків.
А яких?
Ходи за мною. Ходи, ходи. А здійснивши покупку в дні відкриття на 1500 гривень, ви можете взяти участь в нашому призоліті.
Кать, а що з нею робити?
Потрібно просто її кинути в цей отвір і зараз побачимо, що я виграю. Я виграла гаманець. Окрім цього, можна виграти ще кав, крабик, сережки, шкарпетки або сумку. Але це ще не все.
Кать, а що там таке?
Тут може попастися рандомна косметика. А що саме попалось мені? Давайте дивитись. Від Foldirum у нас тут мініатюрка шампуню для волосся. А в цьому рожевому пакеті від Top Face олійка для губ. Додаток іде ось такий шопер.
А якщо я візьму тільки гаманець, то що?
Тоді ти отримаєш дуже приємний подарунок.
А який?
А який саме, ти дізнаєшся вже на відкриття. Тому свої здогадки пишіть в коментарях. Але це ще не все.
Що буде, якщо я візьму тільки крабик?
На будь-яку покупку в дні відкриття ви можете отримати приємний подарунок. Це таке печиво з передбаченнями від Кеті Soho.
Клас!
Але кількість обмежена.
Кать, я правильно зрозуміла, якщо я здійсню покупку на 1500 гривень, то в мене є змога прийняти участь тільки в призоліті?
Ні! В такому випадку в тебе гарантований подарунок.
Придарунок, при дорогі.
Подарунок з нашого призоліта. В додаток до цього ти ще отримаєш наше печиво з передбаченнями. Також ти отримаєш якийсь подарунок від наших партнерів Foldirum або Topface. І не забуваємо про наш таємний подарунок від 500 гривень. І все це ти можеш отримати тільки на відкриття у Victoria Gardens 28 та 29 грудня.